Розірвати договори між громадою міста Ужгород та УПЦ МП. Таку петицію подали представники громадської організації «Деколонізація Україна» до Ужгородської міськради, розповів голова Вадим Позняков. За його словами, петицію відхилили.
Подала петицію людинка, яка зараз нещодавно, вже місяць, як поїхала в один з добровольчих підрозділів з Ужгорода, і всіх обурює, в тому числі там і людей, які зараз служать, що чому досі в Ужгороді служить московський патріархат. Пояснили відмову щодо того, щоб не було розпалювання міжрелігійної ворожнечі, але ми бачимо, що вже скільки церковників отримали санкції від української держави, що в багатьох містах України і в областях забороняють ту московську церкву на Волині, на Рівненщині. А в Ужгороді чомусь не прийняли. Мені здається, що це якісь місцеві домовленості, бо ніщо не заважає цю петицію прийняти. В багатьох містах подібні рішення ухвалюються і ніяким розпалюванням міжрелігійної ворожнечі тут немає.
Ужгородською міською радою було відхилено публікацію даної петиції, посилаючись на пункт 2.5 самого положення про порядок подання та розгляду електронних петицій, які подаються до Ужгородської міської ради, оскільки там чітко ставиться питання про неможливість того, щоб дані петиції містили заклики щодо розпалювання міжетнічної, расової, а також релігійної ворожнечі. На сьогоднішній день на загальнодержавному рівні дані утворення не є заборонені законом, указами президента чи постановою Кабінету міністрів.
На питання, чи є інші шляхи розірвання договорів між Ужгородом і церквами УПЦ, Артем Ленько відповідає.
Дане питання є дуже важливим і чутливим для містян міста, і я вважаю, що потрібно проводити громадські консультації щодо можливості добровільного переходу даних категорій, а саме МП УПЦ до Української православної церкви.
Можливо, будемо робити вже відкрите звернення до Ужгородської міської ради. Якщо вони вже блокують петицію, ми зберемо просто ці 250 голосів буквально наживо. Будемо звертатися і до обласної ради, будемо звертатися до всіх територіальних громад Закарпаття, бо вже зараз це на часі. Ми бачимо, що по всій країні йде цей процес.
Наразі жодна парафія УПЦ не приєдналася до складу ПЦУ в області з початку повномасштабного вторгнення, розповів єпископ Ужгородський і Закарпатський православної церкви України Варсонофій.
На Закарпатті діє три єпархії Православної церкви України. Тобто це Закарпатська єпархія наша, найбільша, це Мукачівсько-Карпатська і це Ужгородсько-Хустська єпархія, які були створені під час Об'єднавчого собору шляхом з'єднання єпархії Автокефальної церкви і єпархії Київського патріархату. На сьогоднішній день найбільше парафій має наша Закарпатська єпархія Православної церкви України. Це 35 релігійних організацій і культових споруд. Всі інші дві єпархії складають близько 15 парафій, тобто близько 50 Парафій Православної церкви України зараз є діючі на території Закарпатської області. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України жодна з релігійних організацій Московського патріархату, які діють на Закарпатті, не подала прохання до мене як до правлячого архієрея про зміну релігійної приналежності та юрисдикції. До отримання томосу до нас перейшло декілька парафій, близько 5, це 2014-2016 роки. Але це незначна кількість, якщо взяти дві єпархії, це близько 7-10.
За словами начальника управління національності та релігій Закарпатської ОВА Олександра Ляха, в області станом на 18 квітня є 623 релігійні громади УПЦ.
Вони реєструються нами. Якщо такі є, якщо є звернення про їхнє створення або якісь зміни в статуті, в керівних органах і так далі цих громад. Або ж якщо є рішення про перехід громад в якусь інше підпорядкування канонічне, то також ми це реєструємо. 2022 рік і на початок 2023 року поки що ми не реєстрували переходи релігійних громад, православних релігійних громад з однієї конфесії в іншу. Законодавство не передбачає компетенцію виконавчої влади щодо організації або прийняття рішень про переходи. Це має бути рішення, оформлене протоколом вірян, і тоді ми реєструємо це рішення, ми фактично відіграємо в даному випадку сервісні функції, ми просто-напросто фіксуємо ті зміни, які відбуваються.
Ми звернулися за коментарем до Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського УПЦ щодо кількості парафій в Закарпатській області та чи розглядають можливість переходу до складу ПЦУ. Ми готові публікувати їхню відповідь у будь-який зручний для них спосіб. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.